Доброго дня, дуже рада, хто завітав на мій канал Парфум Емоції. Це я знову з вами Антоніна. Дуже вдячна всім своїм підписникам і новим, які підписуються, за ваші коментарі, за ваші лайки, за те, що ви спілкуєтеся, задаєте нові теми, як кажуть, піддержуєте мене і мій канал. Сьогодні хочу з вами поговорити про такий парфум. Дуже гарний, мені подобається. От Віканто. Дивіться, який гарнющий. Віканто стрихніна. Стрихніна. Це такий, знаєте, яд. От дійсно такий аромат, як яд. Дуже гарний, красивий, смачнючий, сочний, палкий. Зараз у нас весна, і так іще не зовсім тепло, і не холодно, але вже ми знімаємо верхню одежу, наводимо марафет, хочемо бути гарними, у нас просинається душа і серце, хочеться нам і кохання, і гарного настрою, і все розквітає, оживає, і ми прямо з цією природою, з цією весною оживаємо, розквітаємо, і хочеться якихось гарних нам ароматів, гарних відчуттів, почуттів, смаків, усього. І ви знаєте, я так подивилася на свою колекцію, дивлюся, вже і призабулась про цей аромат, дістала, дивлюся, стрихнін, думаю, ну ж, знову його нанесу на себе, оновлю свої, як то кажуть, всі вкусові і ароматні запахи, як вони будуть, як вони на мене. І так взяла його, дивіться, це отак ось коробочка знімається. У мене не фейк, в мене оригінал. Отут у нас так красиво відкривається. Прямо як це почтова марочка або посилочка. Дуже красива упаковка. Гарно так все зроблено. Я вам так покажу. Ну, подача шикарна. Така собі іграшка дуже гарна, прекрасна. Якщо хто кому подарить, я думаю, це був би такий подарунок з такими відчуттями. І тут у нас в цій коробочці гарнющий, дивіться, такий гарнющий флакон. Бархатний весь. Тут у нас металічна лейбочка, такий у нас кришечка така у нас. Тут Віканто написано. Спрейчик стандартний, важка, досить тяжка така. Тут Віканто написано. І тут у нас бачкод, штрих-код, який на коробочці сходиться.
Ну, щоб так знали, як перевірити, чи оригінал, чи ні, повинно сходитися бачкот із коробочкою, і з пляшечкою, і на упаковочці в мене була ще, як я купляла, оригінальна така салафанова слюда, і тут теж сходиться. Так, відкриваємо, будемо дивитися, що це в нас за аромат. Так, зараз я нанесу його на себе. Мені подобається цей аромат. Я його, ви знаєте, взяла на себе, нанесла, оновила. І він так гарно відкрився цієї весни. Зразу, ну як вдихаєш прямо, ви знаєте, як наркотик якийсь, зразу так вдихаєш його. І тут такі виходить повна корзина маракуї, малини. От так багато малини, так багато маракуї. От маракуя трошечки дає кислиночку. І малина так, ви знаєте, натуральна робиться. Не переходить в таку е, якусь іскусственну, таку мильну, е, а от таку натуральну, сочну таку малинка, така маракуя тут. І що тут іще у нас? Тут указано, що абрикос. Ну, що я вам скажу? Абрикос, я відчуваю, стиглий такий абрикос, да, є. Але більше відчувається тут лимон. Лимону я не відчуваю. От бергамот відчуваю. Дуже багато відчуваю трав'янистості, от такої трав'янистості якоїсь. І такого, ви знаєте, наверно, пачулі. Ні, пачулі не відчуваю. От тут написано пачулі, я не відчуваю. От кориця, да. Як на вас він постоїв, потім і корицю відчувається. І листя смородини от написано. Ну, що я вам скажу? Листя смородини я в ньому не відчуваю. А от смородину ягоди відчуваю. Це повна така ваза, знаєте, фруктів. От маракуї, малини, абрикоса, смородини. І рядом десь біля оцієї корзини, що у вас на, чи оцієї вази з фруктами, що у вас стоїть на столі, е, травичка зелена, зелена, така як зараз тільки-тільки пішла, що вона після доща прям зеленю пахне, такою озонністю. От я відчуваю. Ви знаєте, це такий аромат. Він таке, як начебто три аромата в одному флакончику. Я на себе це нанесла, вже його вигуляла на повітрі. Десь держався він на мене вісім годин, ну вісім годин він мінявся по-різному. От по-різному. Як тільки наносиш, він один. Потім, як стає більш жаркіший, він так трошечки у базу уходить вже, він робиться зовсім другий, а на вечір він зовсім зробився другим. Спочатку він дуже такий сочний, фруктовий, потім він робиться більш такий солодкуватий, чуть-чуть мускусний, томний, е, такий ніжний, а вже під вечір аж туди, е, як ви душ приймете, він далі буде відчуватися дуже такий стійкий, шлейфовий. Він робиться вже більш такий, знаєте, е, якийсь такий солодкувато, маракуйово-кремовий, спокійний, ніжний, не виносить так.
Мозг він там не напрягає, дуже приємний, компліментів кучу. Друзів получите. Всі, хто так відчує аромат, зразу питає, що це за аромат, чим ви так приємно пахнете. Дуже подобається чоловікам. Е, Якщо ви будете в компанії чи десь там в людному місці, нікого не буде напрягати, а наоборот, люди будуть з вами гарно спілкуватися, питати, що у вас такий за аромат гарний. І що я вам ще скажу? Взагалі це пишеться, що це унісекс. Ну, я не бачу на чоловікові. Він, він такий солодкувато, такий фруктово, більш жіночий. От, якщо чоловік нанесе цей аромат на себе, то в нього будуть питати, чи він не був случайно там десь на побаченні з якоюсь гарною, приємною, молодою, чарівною паняночкою. Тому що він буде так, як видавати мужчину, начебто він десь був трошечки на якомусь побаченні з якоюсь гарною, молодою е, дівчинкою. Так що, чоловіки, дивіться, якщо на себе нанесете, будуть вам задавати деякі питання. Або якщо схочете когось там збити, трошечки похохориться, що у вас там є якась молода пасія, або що, можете нанести на себе цей аромат і піти десь в компанію між чоловікам, щоб вам всі обзавідувалися, яка у вас прекрасна, гарна, зі з прекрасним смаком паняночка є. Ну, це так, <laughs> пошуткували трошки. Випущений він у дві тисячі сімнадцятому році. Гарний, прекрасний аромат. Мускусу я на собі сильно не відчуваю. Трошечки він похожий на Андромеду від Тиціан Терензі. Мускус тут у нього трошечки є такий, як от кірке, але він дуже тихий, заспокійливий, навіть трохи менший, його відчутно, як в Андромеді. Ну, мені він більше як на Андромеди, до Андромеди похожий, от Тиціан Терензі. Ну, гарний, весняний. Навіть літом не знаю, літом ще попробуй, скажу вам. Зимою він не так звучить, зимою він тихо звучить. Бачу його для настрою, для себе коханої. Буде він підходить, дуже гарно вам буде дивитися, я вам скажу, навіть і в офіс він не є гучний такий, як Тиціан Терензі, там Андромеда, Кірке, це такі більш вечірні аромати. А це такий буде можна і в офіс, і в ресторан, і на побачення, і десь, як то кажуть, у людне місце вигулять його. Прекрасний, гарний аромат. Спробуйте. Кому сподобалося, підписуйтеся, пишіть свої враження, може, в кого є цей аромат. Розказуйте про свої аромати, мені буде дуже цікаво послухати вашу думку. І на наступний раз хочу з вами поговорити ще один аромат, у мене дуже гарний від Віканто, Мірабель. Тоже шикарний аромат, але тут зовсім вже другі ноти, зовсім другі відчуття. Про цей аромат ми поговоримо в наступному відеоогляді. До побачення, до нових зустрічей!